Дмитро, не висувайся.
Така українська революція. Весела.
Герой.
Зніми себе.
Чуєш бойові, Дмитро? Чуєш? Тільки що от стрелили хлопця і впав.
Я бачив. Я знаю, я мертвого тащив. Що ти мені будеш розказувати? Я йшов по крові, так що ти мене хочеш дивувати зараз чимось? Чи ти думав, що це так просто? Прийдемо на Майдан, постоїмо просто і все, і поїдемо назад. Я так не хотів, я хотів зразу йти вперед.
Мамі щось скажи.
М?
Скажи щось мамі.
Мамцю, чекай мене, скоро буду.
Ні, на майбутнє.
А якщо не буду,
На майбутнє.
що на майбутнє?
Досягнув. Визволив. Від бруду країну.
Разом ми сила. Не я один, а всі, такі як я. І такі, як тато наш любий,
Дякую.
який привозить таких, як ми, <laughs> на Майдан.
Ти сідай, Дмитро, це ж постеля.
Він бач! Він стріляє сюди! Стій! Стій! Він стріляє в прохід! Не виходь! Не ставати в прохід! Не виходь в прохід!
Стукай, Дмитро.
Що?
Стукай по щиту, нехай.
Ну, та хоч стукай. Зроби щось для революції.
Та от знімаю тебе.
Цього недостатньо. Блін, зараз їх пристрелять.
Привіт. Все нормально. Він цей, вже відіспався, встав.
Що він?
Вже тобі може щось сказати.
Кажи мамі два слова. Що ти тільки встав.
Алло, тільки що встав, зараз ми з татом цей в їдальні їмо.
Короче, Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович.
Кажи, що любиш.
Ну та я чув, що щось там, типа, наші на інститут прийшли.
Мойсей. А ти де є?
Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Чекай. Сука! Мамцю, я тебе люблю, я тебе. Йоу, все. Та перестань вже знімати це. Серйозно.
Дмитро, це ж офіційно.
Я не просив це знімати.
Ні, ну ти ж хочеш революцію.
Не знімай це, будь ласка. Ти хочеш потім це мамі показувати? Якщо, звісно, ми з тобою виживемо.